Так, зніму маленький відеороличок про свої соняшники. Получається, тут це перший соняшник, а це десь тут на цьому полі по кукурузі сіяний десь на днів 10 пізніше. Підживлені вони тут у мене, виходить, <clears throat> аміно от Ельвіти, там каністри я показував. Це типа там амінокислоти всякі цей. І цим. Ну, от Ельвіти там були в мішках такі підживки. Так, дивимося на цей соняшник, що соняшник представляє рівненько, на мій взгляд. Посів цей год немає ні пунктирів, ні пробілів. Посіяний по кукурузі, наскільки залишків. Посіяний тут висів ми зробили 4,8. Думали, що буде цей. Ну, типа погано лягать, сівалка буде ложить, бо, звісно, було той год кукуруза, то такий бадель був, що ми його цілу весну боронували, стягували, трохи де кучки палили. А так, того вирішили посіяти на 4,8. Тут посіяний цей купава, а там на тому полі починали сіяти естрада. Доща так як такого і не було практично. Оце вчора і позавчора, 2 дня підряд. Щось проморосило. Ну, все буквально, бачите, далі суха земля. 2 сантиметра. Ну, вокруг корінця, звісно, чи вокруг стебла, то намочило десь сантиметрів 10 вокруг. Вода по соняшнику бігла, на листочки по соняшнику. І вокруг корінця тако намочує, получається. Там даже видно, а ну ось, о, молоденькі корінчики починають появлятися. Оце практично перший серйозний дощ. Практично перший, я ж кажу, дощ. Два дощика, даже воно, даже було воно якось там тиждень назад щось проморосило, ну там я навіть не вважаю. І оце вчора і позавчора. Так, підемо подивимося на, це ж купава. Підемо подивимося на естрада. Вони всі ці соняшники, що ми їх вибрали, іменно ці гібриди, вони стійкі до заразіхи. Той рік ми посіяли купаву там на одному полі. Я як косив, ні одної заразіхи навіть взагалі не обнаружив. Так, зайдемо сюди.
Я скажу, поглибше. Ну, а тут підживляв я ці соняшники. Та вже в першому відео я там про соняшник розказував. Підживляв. Та вже й забув, які там підживки, бо я вже цей рік накупляв, що. Ну, теж, по-моєму, розконцентрат. Потім ще там, ну, коротше, всього потрошки. Ну, так як сказати, оцей соняшник, що я його два рази підживив. Всякими підживками, там стимулятор росту, органоплан чи щось таке. То як подивитися, то цей соняшник темніший за отой. Може, сорт такий, може ні. Ну, він виглядає бадьоро. Я кажу, хай там навіть не сильні ці ноги. Ну, що він мені зараз вже, ось він мені по пояс. По пупа, коротше. Ну, ще він должен стрельнуть. Шляпки должны стрельнуть. Ну, не такий високий може буде, головне, щоб шляпу закрутив. Ну, може ж підуть ще дощі, бо вже почало так оце щось форміруватися, такий клімат. Вже якась влажність у повітрі. Може ще десь загримить, хмари ось ходять такі. Десь, може, через пару днів може ще щось ляпне. Ну та й так, і то легше, на кукурузу особливо. Кукуруза аж воспряла. Скажу, ні одного доща із 21 квітня. Так, оце такий соняшник. Що ми тут? Ой, треба подивитися. Я ж кажу, все, кругом корінчика, чи кругом стебла мокре, а далі суш, ну, трошки ямки ось ці. Позабивало. Позабивало. Ну так, влажність зробило в повітрі. Сьогодні утром роса, а тут все, о, та. <laughs> Далі аж пиль іде. Ну, кажу, і за це спасибо. Скажу, хоч буде мать кинуть якусь шляпу. Перший рік, коли ми пробували Сінгенту, це на тому полі, де кукуруза це. Посіяли ці 35 гектар соняшником, Бріо попробували. Ну, це років 7 чи 8 назад було. Тоже ні одного доща не було. То літом оце так само змочило. Може, як оце він мав, як оце час, мав викидати шляпку. І один такий самий, типа, дощик був. То він тоді отут на тому полі сипав. Ну, звісно, обробіток не той був. Ще ми не пам'ятаю, що там. Ну, теж зоране було, ну, культиватор у нас ще був такий дерев'яний, чи як його назвати. Там відео є.
Типа з кипійовськими лапами. Опа. Відповісти, виключиться.